Доброго всім здоров'я, слава Україні! Дивіться, сьогодні декілька слів про неприємне відкриття. Хоча для нас вже, в принципі, це не відкриття, але ми не перестаємо дивуватися. Значить, мова йде про новий, абсолютно сучасний М одинадцять п'ятдесят два А один W B два. Ті, хто знає, це машини з А Б С. Отут можна побачити, що в них коронка стоїть E S P, А Б С, бачите, от. Колодки незвичні такі. І, значить, конкретно по цьому автомобілю він представник уже п'ятий у нас за тиждень, який з однаковими проблемами. Якщо придивитися, бачите, отут рамка, отут от, вона показує нам ці болти, оцієї рамки от передньої, вони болти всі відкручені. Тут відпущено, там відпущено, а взагалі як розвалюється, розумієте? І вона відпущена отак от по всьому периметру, зверху до самого низу. Е, так само ми знаємо, що в цій машині проблема траверси задній. Зараз я туди перелізу. А просто про цю машину, раз уже зацепився, дивіться, який чудовий екземпляр. Значить, е, е, шаровий, бачите, наконечник. Він просто, просто сухий. От на максимально скільки можна. Він просто сухий, зато верхня прошприцована. Це називається шприцую, що бачу або що хочу. Нижня, можливо, там пару раз шприцювалась. І так воно і сталося. Ну, значить, більше я хотів би присвятити тим, що ці нові моделі, вони всі прям розкручуються на ходу, розбалтуються. Це все потрібно обтягувати. Але бачите, що нам попалось в цій машині. Хана передньому диску, десь колодки профукали. Уже хана супорту, бачите. От. Ну і повернемося до слабких місць іменно самих цих машин. Ця машина М одинадцять п'ятдесят два, знаємо, що зараз чомусь, от не знаємо, понятно, подвісні сипляться. Оце я пам'ятаю, хто бачив при попереднє відео про те, що кардан цепляє, коли розбивається підвісний по корпусу масляного фільтру. Тут я хочу показати, бачите, на яка відстань невелика. А по поводу траверси, оця траверса коробки передач, вона відкручується отут от болти, оці, вони губляться. Е, отут от теж, бачите, вони губляться, вона просідає. Кардан от в цьому, в тому місці б'є по баку, нагріває оті болтики. Болтики нагріваються, бак може потікти. Кардан стучить так, що просто почути цього не, не почути неможливо. Тут є ще проблемна, бачите, ознака. Десь перебільшили з кліренсом, зацепили траверсу. Це теж потрібно робити, нагадую тим, хто автомеханіки, тому що, в принципі, подушка роздатки, вона від цього не в захваті. В неї будуть проблемні питання з натягом. От. Тому хотілося б, ми тут об'єднаємо два відео, що таке обслуговування автомобіля не нового, який приходить з Америки, або з якогось там обслуговування. Звертайте увагу на рідини. Ну і тут Е, окрема інформація про те, що М одинадцять п'ятдесят два самі новіші моделі з'ясували саме слабкіші. Маятники сипляться, ходова, яка розсипається. Вони, ну, не то, що тут щось ламається або щось таке, воно просто, просто розкручується вся машина. Отут от вся рамочка, от перша рамка і друга. Тут кріплення, е, кріплення самого моста, отут от, от дивуха. Воно все розпущено отам от. Повністю воно болтається. Це призводить потім до того, що він рухається і вириває навіть полуося. Майте на увазі, що нова машина – це тільки умовна ознака. Будь-який автомобіль, і навіть новий, а можливо тим паче новий, він потребує вчасного і якісного обслуговування. Е, так само в цьому рубриці це буде відео про те, що навіть якщо машина прийшла з невеликим пробігом, це не значить, що він якісно обслуговувався. Там буде мідічка, от ви все побачите. От ми хочемо передати великий привіт. Ми передавали це на завод, і реакції ніякої. Це саме, нагадую, саме одинадцять п'ятдесят два страдає на баки. Баки просто відвалюються, сіточки. Іменно саме ця модель. Саме в цих моделях є проблеми з окнами. Ось цими ось штучками. Бачите, до чого десантники додумались? Вчасно, ми про це говорили, вчасно не закріпили цю штучку, вона загубилась. Ну і маєте вже проблему. Понятно, що зараз ми будемо, ми маємо одну нову, ми поставимо нову своїм манерою закріплення. Але майте на увазі, колись я розказував, був випадок, коли це стекло не витримало, поїхало і відрубало пальці бойцю. І це не, це не жахалка якась, це правда, так і було. От якраз після того першого відео тут же ребята з іншої машини, бо таких зразу три машини на обслуговування. Дивіться, до чого приводить невчасна обтяжка кріплення амортизаторів. На цій машині, що під якою я лежав, теж задній амортизатор просто болтається. Болту е- різьба, це кріп... нижнє вухо кріплення амортизатора. Капець, ухо, бачите, еліпс, ви можете помітити це. Все, приїхали. А це було просто потрібно вчасно обслуговувати. Да, неприємно вам говорити це, але на старих машинах, типу дев'яностих, двохтисячних років, вісімдесят дев'ятого року, такого не відбувалось. Ну, це дуже висока рідкість. Але і тут машини сильно перевантажені, бо тому що це машини артилерії, подвійний Б К, орудія. Ну, от, і, і що тепер робити з цим? От що, це чугунна частина, це болт, де його? Вчасно затягнуть гайку, самоконтрящуся. Не було у людей можливості. Тепер е, тут, ну, ми, наприклад, вихід маємо, але якщо ви зустрінете таку проблему, далі що? Шайбочки підложить? Ну, тут еліпс, все.
Дивіться, абсолютно е, ще не юзаний на території України медичний Хамві. Отримали не так давно, неважливо яка бригада. На е, фільтрах і на ємкостях агрегатів написана дата ймовірного обслуговування. Але от ровно стільки масла слилось з заднього моста, і машина та й приїхала з проблемою хруста в роздатці і все решта. Це нам з вами, колеги, говорить про то. Дайте я залізу, колеги. Лампочка мені потрібна ваша.
Буду прожектором працювати.
Про те, що ну, дати датами, бачите, вон написано дата. Все пописано фломастером, десь там щось хтось обслуговував. Але наша з вами робота перевіряти рівні рідин е- постійно. Е- ймовірно, можливо, там і в кольосних редукторах, і в, і в двигуні, і в коробці масло виглядає як абсолютно нове. От. Але в задній мост просто забули залити масло. Його там, воно не потекло ніоткуда, воно просто забули залити масло. Так це отака от проблема. Колеги, все, мінус медичний Хамві.